У Європейський день боротьби із торгівлею людьми 18 жовтня приміщення залізничного вокзалу на якийсь час стало місцем проведення інформаційної кампанії «Придивись», що спрямована на протидію торгівлі людьми. У заході взяли участь представники поліції, військових адміністрацій, міської ради, соціальних служб, громадських організацій тощо.
Ми привезли сюди інсталяцію, розроблену Міжнародною організацією по міграції для подорожуючих осіб. Це вузлова станція в Житомирській області. І тут постійно люди мігрують, виїжджають за кордон. От навіть даже сьогодні вранці вже три людини поїхало за кордон. До Чехії, до Польщі і до Німеччини. І ми вважаємо, що саме розміщення тут інформації про безпечний виїзд, про те, щоб люди собі не влаштовували різних ілюзій з приводу безпечної подорожі, що там всі їх так чекають, з розгорнутими там обіймами, дають безплатне, безоплатне житло, роботу гарну, високооплачувану, що це може бути омана, обман, що треба ну, зважливо ставитися до всіх пропозицій, тому що на сьогоднішній день 20 тисяч постраждалих від торгівлі людьми отримали допомогу від Міжнародної організації по міграції, саме це мешканці України. В Житомирській області більше 300 таких осіб. І на сьогоднішній день от, є статистика, вже за цих півроку 300 мешканців України постраждали від торгівлі людьми, і саме більшість це 65%, це, ні, 86% це трудова експлуатація. Там 7% сексуальна експлуатація, 3% складають жебракування.
Протягом року на Житомирщині статус постраждалих від торгівлі людьми отримали 20 осіб. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.